Ваше Високопреосвященство, Преосвященство, отець ректор, корпорація навчального духовного закладу, яка, безперечно, трудиться щоденно тут. Бо ми приїжджаємо і від'їжджаємо дуже швидко. А труди, які несуть в учбовому процесі, а це кожен день, це праця, це труд. І я думаю, що <clears throat> можуть лише про це знати, хто навчався в навчальних закладах і має ціну цьому. Від дзвінка до дзвінка. Ви знаєте, я так несподівано, але я вам скажу відверто, що я сам випускник цього навчального закладу свого часу. У нас в єпископаті, я вам тут секрет відкрию, теж іноді існує конкуренція, там, я київський закінчив, я таке інше. Але у нас частково є багато хто вже закінчили цей навчальний заклад. І ми своїх позицій не відступаємо проти київських. Я вам скажу, іноді несемо цю свідому думку постійно в суспільство. Це серед духовенства, що ми звідси. Я думаю, що за такий короткий час, вже от керуючи Дніпропетровською єпархією, десь у нас навчається чоловік п'ятнадцять вже сьогодні на заочному секторі. І ви знаєте, що я сам свідок, коли люди їздять за тисячу кілометрів і просто духовно міняються, перероджуються. Чому? Тому що школа, яка пропагандує, тут ця школа, Волинська, яка пропагандує багато кращого взірця, і патріотизму, і духовності, і подвигу, побачити монастирське життя і все інше. Безперечно, люди не залишаються зовсім байдужими до цього. І вони свідомо міняються постійно. І я радію, що Волинська школа сьогодні пропагандує, власне, такі речі. Власне, такі речі. Я завжди, коли... Сьогодні взагалі актовий день для школи, але в першу чергу для тих, хто сьогодні закінчив цей навчальний заклад. В першу чергу. Це їхній день сьогодні. Ми прийшли порадіти, вручити дипломи, висловлюємо свої найкращі побажання стосовно цього. І я сердечно бажаю. Сьогодні без реклами нікуди, правда ж? Що не телебачення, то реклама. То я вам тут скажу по-народному, що я запрошую в Дніпропетровську єпархію випускників. <clears throat> Та жнива багато ще не орена. Повірте мені, що Господь боргу ніколи не буває. Засієте добре, багато пожнете. Я сьогодні сердечно запрошую, сам як керуючий єпархією, а вам, випускникам, бажаю, щоб цей, цю свідому думку священника, патріоти ви завжди несли в своє життя. Бо там вимоги у цьому житті дуже прості. Ми потім носимо панагії, хрести з оздобами, таке інше. Але єрейський хрест завжди нагадує, хто ти є. Бо з зворотньої сторони дуже прості слова. Пастир. Будь прикладом словом, вірою, життям і так далі, і так далі. І я, шановні випускники, бажаю, щоб Господь, ну, завжди вас укріпляв в цьому подвизі, а Господь давав, Господь давав вам терпіння, многоліття, і хай Господь у всьому вам допомагає. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!